Росія воює з Україною не лише на Сході, але і в економічній сфері. І на обох фронтах, попри оголошене перемир'я, Росія не вгамовується. Політико-обмежувальні заходи. Так глава Мінекономрозвитку та торгівлі України називає політику Росії щодо заборони українських товарів. За цей рік Москва встигла заборонити алкоголь, сири, молочну продукцію, кондитерські вироби, м'ясо та олію. На черзі українські овочі та фрукти, адже за версією Росії Україна їх реімпортує з ЄС і хоче накормити росіян європейськими харчами. А з тих товарів, які не заборонили, збираються здерти три шкури, тобто брати мито за їхній ввіз.
Ну, нещодавно, це буквально в 20-го, мені здається, числа, була оприлюднена вже постанова уряду Російської Федерації про можливе запровадження мит, причому на досить широке коло видів продукції. Ну, якщо в цілому це на рівні 10 знаків, це 2375, якщо я не помиляюсь, тарифних ліній. Звичайно, що суттєву частку там складають продукція агропромислового комплексу.
Про ввізні мита для України Медведєв пафосно оголосив під час інвестиційного форуму в Сочі 19 вересня. Але сказав, що поки їх притримає. Росія намагається застосовувати свій улюблений метод – батога і пряника. Вчора заборонили ввезення всіх українських сирів, але натомість дозволили чотирьом виробникам свинини імпортувати товар. Аграрні експерти кажуть, що логіка в таких діях країни-агресора відсутня. За словами Валерія П'ятницького, український експорт товарів агропромислового комплексу цього року зменшився на 30% у порівнянні з минулим. Половина виробників цих товарів вже переорієнтувалися на Європу, яка продовжила автономні преференції.
Як ви знаєте, до 1 листопада діють автономні преференції. З 1 листопада фактично ці автономні преференції будуть продовжені на наступні 14 місяців, тобто до кінця 2015 року. Водночас, це з одного боку, це передбачено тими домовленостями, які були досягнуті в Брюсселі 12 вересня.
Тобто певну кількість тонн продуктів наші виробники будуть ввозити в ЄС до кінця наступного року з нульовим митним тарифом. Низка виробників вже скористалися такою безмитною можливістю. Серед лідерів товарів – яблучний сік, мед, м'ясо птиці, зернові крупи, томати, солод, висівки і часник. Якщо одні продукти з легкістю змогли переорієнтувати на ЄС, то, наприклад, наші вагони і сири Європі не потрібні. Вони не можуть скласти конкуренцію якіснішим і всесвітньо відомим французьким і швейцарським сирам.
Наш тут сыр приходит, скажем, из молока, Ну, скажем, частично собранного из хозяйств населения, которые, в принципе, физически не могут сделать нормальные условия содержания коров, даже если захотят.
Та експерт запевняє, виробники вже переорієнтувались на внутрішній ринок. Сировина, з якої планували виробляти сир, тепер піде на масло і на сухе молоко. А ще Україна готує удар у відповідь, теж ввізні мита на російські товари.
З іншого боку, це приблизно 800-830 тарифних ліній, що це охоплює суттєво менший обсяг імпорту з Російської Федерації, десь приблизно в обсязі 2,5 мільярди доларів. Але я думаю, що навіть це дозволяє вже, ну, дійсно якимось чином реагувати, захищати свій ринок.
Зокрема, Україна вже незабаром може ввести мита на такі популярні товари, як чай, кава, какао та сигарети, які розфасовують в Росії. Але ці заборони поки що в планах. Тим часом від вчорашнього дня вступили в силу інші заборони в зоні АТО. З низки районів Донецької і Луганської області, які не підконтрольні Україні, вслід за Кримом Державна ветеринарна фітослужба України заборонила експортувати низку продукції до інших областей України. Причини дві. По-перше, це неможливість контролювати якість продукції, бо навіть працівників служби викрадали або вбивали.
Київська лікарня району міста Донецька, коли також люди зі зброєю впритул просто розстріляли ветеринарного фахівця, який, ну, виконував свою роботу, він лікував тварин.
Друга причина – це збудник африканської чуми, який зараз знаходять в Росії, в російському м'ясі. Україна побоюється, щоби через непідконтрольний кордон, через який проникають російські танки, умільці не стали завозити російське м'ясо з чумою.
Но это только если в следующем году произойдет, не в этом году.
Людмила Кушнір, Єгор Нікітенко, новини підсумки, Еспресо ТВ.